За нас, дівчата, і за наші просрані мрії. Що, Що ти тут робиш? А ти не здогадуєшся, ні? Нас дуже сильно обікрали. а потім поклали спать в місті, правильно? Майже так. А Якщо б на щось було до сих пор. Я б сказав навіть три помилки. на стадію з острова Баскній це єдина геометрична системка. Так, а ну, швидко, ти право, нахуй на балкон, ти бути там спав. Не хочу, щоб дівчата знали, що ми… Уже навіть не хочу казати це вслух. Холюбань, ну ми ж з тобою дорослі люди, а. Ну, ми маємо право на спонтанний секс. Пссс. Боже, на що було так напивотись? Джізус, ні! записали бджоли, і це скоро пройде. Чуєте, якщо що, то я ні з ким не спав, просто п'яний заснув на балконі. Ноль-ноль <сум> сексу. Я все порішав. Е, секундочку. Саш, блін, боже. Боже, як? Де і якого біса я накачала собі губи? Блін, я теж нічого не пам'ятаю. Але згадуючи базову медицину, ці штуки краще два тижні не чіпати. Це не штука, це моя губи. Нік? Якщо не зустрінемось з класом, то давай зустрінемось вдвох. О, а це я пам'ятаю. Шо ви бродяги? На кашки, слухайте, буськи, що ми з вами давно не бачили. Давайте на завтра замутимо зустріч, а? Слухай, якщо у мене буде побачення з ніком, то я не можу йти з цими штуками. Та ну і що? Ну, що, ну і що, дивись? Красивий, успішний. Просто це було кохання всієї моєї школи. І зараз я можу втратити цей єдиний шанс. Не знаю, може купи якусь маску, вдягни на зустріч. Хоча Ні, придумай щось людське. Коло мене Де ж мої речі. Чуєш, а може ми їх спалили, щоб таку красу не ховати, а? Сіма! А що? А це що? Ну що, знайшов щось? О, Господи. Так, коротше, у чаті оперативного києва пишуть, що вночі невідомі у Шевченківському районі за допомогою троса вирвали банкомат, а потім вскрили. О -о. Інструменти. Трос. Хана! Це, мабуть, моїх рук справа вирішила піти на злочин, щоб відновити кафе батька. Чекайте, це що дитина? Дитина це вже не моя справа. Мені треба щось робити з губами. Йоккала мене. Ти нашу дитину вкрала. я ще пам'ятаю. Дівчата, дехто в цій кімнаті хоче їсти. Може, спочатку вирішимо це питання? Та, ти права. Напевно, через це не і плаче. Зараз малому теж куплю. Нас вже, мабуть, розшукують. Я тут загуглив, пишуть, що спочатку треба дати дитині сісю, а потім підмінити пляшечку. О. От ти загуглив, ти свою сісю і давай. Ні, ну Якщо це допоможе дитині. Хоча ні, хай краще Любаня дасть, вони в неї апетитніші. А ти що бачив їх чи що? Фіма! Що? На хвилинку тебе можна? Так, звичайно. Будь -будь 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 -будь. Вибач, суну, просто так важко мовчати. <ріху> <ріху> ти я в масці, просто трошки прихворіла. А. а ти що? ти, як ти, де ти? Ну, як? Живу в Лос-Анджелесі, mm -mm. працюю, з тренажерки не вилажу. Я бачу. А <свят> то що, хлебнюк? Де. Ні, просто якийсь мужик. <свят> ну а ти як? Дивлюся, наче й не змінилася зовсім. Mm, так, жодних змін. <свят> Люба, йди відкрий. Ні. Як якщо це Ай. <свят> <свят> Дома. Привіт. Валізи? Ти що знову в Африку зібрався? Ні, ми ж домовились з'їхатись. Ми домовились з'їхатись? Так. У вас дитина? Це Люба плаче. Подзвонили з дому, сказали, що. Її улюбленого просяту забили. То я зайду. Слухай, а чого з'їхатись? Це якось, може, трошки пізніше. Сенсі, ти ж сама вчора вночі подзвонила з таксі, наговорила купу приємностей і сказала, що хочеш з'їхатись. Ось я. Я подзвонила з таксі. Так. Слухай, у Любки сьогодні буде цілий день траур. Давай пізніше про це поговоримо. Добре? Люба, співчуваю! Вибач. Ентузіастів 30. Так, є версія, звідки малий. Люба, збирайся, ми їдемо на ентузіастів 30. Я нікуди з дому не вийду. Я 100% розшуку. Якщо і так, то вдома тебе шукатимуть в першу чергу. Давай, давай, давай. дави. Вір, може, все ж таки, ти знімеш цю маску. Я розумію, ти піклуєшся про моє здоров'я. Але ж ти попити нормально не можеш. Так, окидувається. Ір, ми не бачили з тобою 12 років. Буде дивно, якщо я так і не побачу твого обличчя. Давай. Дай -дай. У мене просто така бацила. <свист> <свист> О, не треба, не треба. Не боюся твоєї бацили. <свист> Давай. <свист> Що? Іра! Знову ви щось не так? Вас не влаштував товар, чи що? Товар? Жіночко, як ви взагалі можете так говорити про живу дитину? Вам не соромно? Стоп! Я вам продала ляльку робота, а не живу дитину, ви ви, ви що? Ось. Ви сказали, що хочете себе протестувати в ролі матері? Тест провалено. Слухайте, а ви не пам'ятаєте, куди ми поїхали далі? Не питайте, був дуже важкий день. А, ви ж поїхали купувати речі для ляльки. Ага. Значить, має бути виписка по карті. Люба, збирайся. Вона попутала. Я Любомир, ну, мужик, ну ви поняли, так? Да? Вибачте, що потурбували. О, я мужик. І ти вже мужик. Знову ви. А ну геть звідси, а то я поліцію викличу. Ми треба поліцію Та Чекай. Ви нас пам'ятаєте? Хіба вас забудеш? Скажіть, а я можу подивитися записи з камер спостережень? Я дитину загубила. Хрестик. Хрестик дитини загубила. Я бачу, ви людина духовна. Зрозумієте, яка це для нашої родини втрата. Добре, ходімо. мій номер! Ви? То не я. що робиш? Я не хочу в тюрму! Будь ласка, я не знаю, відки мене ті гроші. Ти про що взагалі я кур'єр. Ось просили передати. Моїх ти віловиться за божественні три раси. Фіма! Бляха. Дякую. Чекай! А звідки ви, ну, тобто, він знав. Де саме я знаходжусь? Ну Так, програма є, в якій за номером телефона можна визначити місце перебування. Капець. Це ж якщо Фіма може мене будь-де знайти. Та поліцейські тим більше. Ні. Жити в такому страху неможливо. диви, З якою жінкою спілкуєтеся. Так, номер я записала. Дякую за лекцію, що допомогли зі списком покупок. Я без вас точно не впоралася. Нам, мамам, треба триматися разом. <клес> я... Ой, я Секундочку Що скорочки Все. Обидва покарані. Зрозуміли. Мама, вибач. Я не хочу. До побачення. Люб, ти не пам'ятаєш, як я записала ту мамашку, яку тут вчора зустріла? Чуєш? Господи, як я її записала. Я ж її в житті не знайду. Привіт, ви там? Ми? Нормально. А ти? Прекрасно, ще раз дякую, що погодилася посидіти з меншеньким, хоч трошки з чоловіком розвантажимось. Е, скажи, а може ти мені нагадаєш, як це ми так з тобою домовились? Я просто не виспалась і все як в тумані. Ну, я повернулася назад, так як затуркалася, що дитину переплутала. капець. Ну, ми з тобою розговорилися, пам'ятаєш? Ну а потім ти сама запропонувала день побути нянькою, щоб ми з чоловіком по-людськи річниці відсвяткували. І ти мені отак. Просто довірила дитину. Я дуже добре в людях розбираюсь. Тобі можна довіритись. Ти будеш прекрасною мамою. Гаразд, кинь, будь ласка, адресу, за якою завтра привезти малога. Ага, слухай, а може ти ще із застаченків приглянеш? погано чути. Взагалі-то я мав бути тим однокласником, з яким ти замутиш. Фіма, я не варта такого хлопця, як ти. Ну, гаразд, що треба робити? Спочатку забронювати пів кімнату в барі та повикручувати в всі лампочки. Той банкомат скрала я. фо. В Цій сумці усі вкрадені гроші. Тільки цей. Трохи мінус за за маршрутку. Я читала, що чисто сердечна співпраця. Це роки три. Але це краще, ніж. і тікати всю життя. Мадам. Ви що? В соснув. Яка співпраця? Які три роки? Який банкомат? Як які? У мене навіть докази є, що це я. От, інструмент, трос. А може підкажете правильну циферку, а я вам свої циферки підкажу? Повернув, це було в нас своє місце. Фіма, <піліпыма>, це не кепс! Шановні, напітом нижче було. Це тобі за незручності. Ставки більше не приймаються. Та, та чекайте, я вже відремонтував план. Ой. Мужчина! Купую вашу суку. Торхуєшся. Так це сумка сантехніка. А хто ж банкомат тоді той. Які вночі вкрали та вскрили банкомат, було затримано. Наразі їх тримають під вартою і їм загрожує від двох до uh. п'яти змагання волі. А тепер про спорт. Ще раз вибачте, що так. Раптово зникла. Будь ласка. Я сі. сподіваюся, що темний ресторан… ресторанний uh -huh. ресторан uh -huh. загладить цю ситуацію. <реш> Я не знав, що в Києві теж є темний ресторан. Є uh -huh. yeah. Обожнюю такі. Uh -huh. Нічого зайвого. Всі сенсори сконцентровані лише на смаку вина і страв. Ой, oh! е, Добрий вечір, вибачте. Це була ваша нога. Е, мене звати Вальдемар. Я сьогодні буду вас обслуговувати. Ви готові зробити е, замовлення? Е, так, Вальдемаре, скажіть, будь ласка, яке у вас найкраще вино? О, найкраще вино, боже, який Пантеріс? Пантерес? Панторі. Це італійське. Рекомендую. Понторі? Добре. Тоді, будь ласка, пляшечку цього понторі і mm -hmm. сирку витриманого для початку. Гаразд, гаразд, гаразд. Вибачте, це була знову ваша нога. Так. Вибачте, будь ласка. Так, так обережніше. Сорі, сорі. Раніше тут було якісніше обслуговування. Нічого страшного. Oh, oh, вибачте, це знову була певно, ваша нога, так? Так. Вибачте, цього вонючого витриманого сиру не було, є прекрасне вино. Ір. А, а давай ми підемо в інше місце. Та, та давай тут побудемо. Давай. Ваше вино? Що це був за звук? Ви ще плюнули мені в бокал? Ні, ви що, ні в якому разі? Так. Це не темний ресторан. Це якийсь гівняний ресторан. Ір, що відбувається? Е, окей, окей. Давай так. Перед тим, як ми вимкнемо світло, ти, ну, ти маєш бути готовий, що в мене є один великий сюрприз. Так. Врубай. Ага, ага, ага. Та-дам! Скажу чесно, що великий сюрприз дійсно не дуже приємний. Але я не такий вже він і великий. Як був метр з кепкою в школі, так і залишився. Але все одно радий тебе бачити, малий! Так, спокійся. Добре, друзі! У мене для вас теж є великий сюрприз. Ходімо. Чи ти. Я. Дякую тобі, що ти допомагаєш мені. Бо всі ці мамські клопоти це просто. Я зрозуміла, що поки що не готова до своїх, принаймні до 30. Я завжди до твоїх послуг. Правда? Титий, Правда? що? <звук> Слухай. На рахунок переїзду, може, зробимо це? Mm -hmm. Якщо ти вважаєш що вже час, тільки спочатку, мабуть, треба спитати Любу Юру, що вони не проти. А чого дівчата мають бути проти? Ти ж не в їх ліжку збираєшся спати. Я сподіваюся. Ти дала мені адресу темного ресторану, я взяв на себе відповідальність і переслав її всім. Клас! Супер! <пас> <пас> ну, <пас> no, Проходьте, проходьте, чого стоїте! Тулапіна, а ти ви взагалі не змінилися? Ну і хто це то наш шлюм, драгобати? За твої губи і за твої. Ну що, бахнемо? бахнево! Дали що? а Тату, привіт! Маю гарні новості. Я заробила на ремонт нашого кафе. Um, доча, а я продав кафе. Я тобі цілий день сусідського телефону намагався дозвонитися, але ж ти не брала. Сорі, що ти побачив мене саме так. Взагалі то мені подобається. Хоча можна було б зробити трошки більше. В Сенсі. Ір, я працюю пластичним хірургом. А -а. Ми тебе високоякісно затюнінгуємо, коли приїдемо в Штати. Стоп, ти кличеш мене собою в штати? Звичайно. Я закоханий в тебе ще зі школи. Хоча так, у тебе є деякі вади. Ні, ти вродлива, але. Я б ніс трошки підкоригував, вулиці, повіки трохи підняти треба, ну і імпланти в груди не завадять. Ми все переробимо, і будемо жити довго і гарно. Шкода, що Нік виявився таким придурком. Ну нічого. За два тижні я вирішив проблему з губами. Хоча, може, це більше і не проблема. <ходить> і відправлюся на пошуки свого єдиного. Знову а... збилась. Ну що, Любасик, вистачає, щоб викупити татове кафе. Як би ж то. Та нічого. В мене ще є час до 30, щоб заробити і здійснити свої мрії. <medieval>. <прості <bucks> <прості <fellows> так, дівчата, в мене є оголошення. Ні-ні-ні. Спочатку тост. Дівчата, давайте за те, що, не дивлячись на всі негаразди, ми є одна в да. Угу. І жоден чоловік нам не завадить. Як коли мене да uh -huh. в дупу тих чоловіків uh -huh. вип'ємо за нашу крутезну жіночу тусовку. Угу, uh -huh. нас. Uh -huh. Uh -huh. Ну, Що там у тебе за оголошення? Привіт сусідки! Е, Саш, а покажеш мені, де в шафі мої полички будуть, угу. в дупу чоловіків. Свої сльози вірити, навіть найстрашніші грози пам'ятай через усі зими і літа, ми закохані в життя.